Перш ніж собаку навчити на охорону або гратися з собакою таким чином, де вона вас кусає, гавкає і ставить на вас лапи, подумайте сто разів, чи потрібно вам таке, тому що наслідки не заставлять довго чекати. Собака, яка навчена кусати людину професійно, собака, яка навчена професійно а, битися з іншими собаками, якщо ви цим займалися, ця собака вже це знає і вже це вміє, і вона обов'язково може використати в форс-мажорних ситуаціях свою поведінку. Форс-мажорні ситуації можуть бути різні. Це паніка людська, це якась бійка людська, це якась собача бійка, звук гучний і тому подібне. Тобто, якщо для поліцейських так навчити собаку можна, бо собака працює, але якщо для людей, які переживають за себе, краще купіть балончик і захищайте свою собаку і себе. Бо в моментах, коли ваша собака буде вас захищати, вона може знову ж таки напасти на дитину, коли не треба і не в непотрібній ситуації. А це значить, що ви будете постійно напружені, з коротким повідком собаку водить, можливо, в намордники, в людних місцях взагалі не будете з'являтися. А, а це для собаки великий стрес. І для вас також. А навіщо вам це? Звичайно, собаки, які сидять все життя на ціпку, їх можна навчити на охорону свого дому, да? Але гуляти з ними на вулиці дуже небезпечно, бо вони можуть бути агресивними до інших людей, дітей і тому подібне. А вдома на площадці, на великій, да, території вони можуть захищати і сидіти. Окей, звичайно. Але теж треба контроль і постійне відтренування собаки, щоб вона не втрачала свої навики. А з приводу того, що гратися з собакою, е, треба так, щоб ваша собака не ставила лапи, не кусала, не гавкала і не ричала на вас. Тобто робіть з нею все, що ви хочете, грайтеся в схованки, бігайте за нею, але в цей момент тут же робіть зауваження, якщо вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас. Бо ці чотири дії – це не просто гра, це створення з вами взаємодій таких, шаблон, модель поведінки. І цю модель собака використає обов'язково в емоційному стані на інших гостях, людях, дітях і тому подібне. А це вже не окей, це вже нетолерантне відношення і поведінка.